Всім привіт! Ви на каналі Сюрпризи від Діаночки з моїми друзями. І сьогодні я граю в Пінкі. Дивіться, вона мене посадила в тюрму. І що мені робити? Вон моя подружка Кріс уже вибирається. Давайте теж будемо вибиратись. О, я впала. Так, добре. Давайте спробуємо ще раз, тому що нам не потрібно пробратись. А Кристина вже без мене там побіжала. Да? Кристина. Так. Зараз быстренько пройдемо все. Оп. Хоп. Ми грали з... Так. Кристина вроде бы вже побіжала. Ми були з Блеком. О, ді, що? Я ж на неї впала навіть. Крістіна вже біжить. Так, добре, давайте. Крістіна. А де Крістіна? Крістіна вже наверху десь. Зараз. Зараз будемо. Так, де Крістіна? Крістіна. Кристь. Кристь. А ось і Кристина. Крих... Крист... Кристина. Так. Оп. Так, дивіться, зараз ми в туалеті. Знову, як і у Блека. Що? Чому так? Дивіться, ми прокопуємо якийсь вхід. А, поч... а чому тут як все у Блека? Тільки все рожеве. Так, добре, ну нічого. І так зійде. О, ні. Так. Зараз быстренько. Раз, два, три. Ми пройшли. Кріс, давай. Хоп, туторен івента. І ми заходимо так же само, як і у Блека. Але мене тепер Пінкі посадила, а не Блек. Що? Що таке? Побіжали.
Так. Так. Оп. Мене поймав Пінкі, ну нічого. Я тепер можу йти. Так. Йдемо по такої ось о, драбині. Не драбині, а лесеньки, ну, так, драбині, де там моя вже <laughs> подружка Кріс? О, чому тут оранжеве, а не як у Блека? Ой, а що це тут коїться таке? Так, добре, давайте візьмемо енергетик. Хоп. Ой. Я не прикинь. М, ой. Букву. Угу. Зрозуміло. Так, вибачте е, <laughs> за не такі звуки, ну нічого. Мені потрібно закінчувати вже відео, тому що я займаюся гімнастикою, малюванням і все таке. Тому мені швидко потрібно вже робити все з тюрми біжить. Біжим, біжим, біжим. Діана, ти... Я вже пішла, я ти вже. А я вже тут. Так, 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 так. Так, пішли. Будемо ставити. Хоп. Так. Так. Так, чекаємо Кристину. Кристину.
Так, давайте. Ви знаєте, що я люблю паркури і м, з ними гарно справляюсь. А от моя подружка їх, так би сказати, не любить. Тому мені приходиться просто-просто м, проходити паркур. Бистренько. Ой, куди я впала? Так. Один. Е, виход. Так, і де це Кристинка? Кри... Кристина. Де Кристина? Хто знає, де Кристина, то не знаю, де вона. Так, ти де? Де? Ти де? Ти де? Ну, напевно, тут. Так. Ну, що тут важко? Ой, чогось Кристина не може пройти ці труби. Що тут важкого? М? Весь один, два, далі три, далі чотири. Ну, Кристь. Давай. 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 Я не можу, короче, пройти. Я вийду зараз із гори, потому що.
Кристина виходить. Ну, ребятки, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я б ще з вами пограла, але вибачте, моя подружка не хоче. Ну да. Ось така в мене подружка, під- підтримка. Всім поки. Давайте напишу всім. Всім поки. Всім поки. Ай, извините. Всім поки. М, Всім гарного дня. Всім поки. Ну, щоб у- все було хорошо. А мені потрібно спішити на тренування. Ву!